Сергій Радкевич, сам з Луцька. Зараз живу і проживаю у Львові, працюю, майстерню маю, тобто повністю все пов'язано зі Львовом. Мені двадцять три роки. М, Це робота називається «Євхаристія», тобто це як одна з серій, тобто те, що я роблю, бо всі роботи попередні, вони здебільшого про все те саме. Тобто я беру сакральну тему і намагаюся її опрацьовувати поза межами е, сакрального об'єкту, тобто поза межами е, церковного об'єкту там, чи будь-якої інституції. Е, Тут дуже важливий аспект гра середовища, тобто робота і середовище, взаємодія, тобто певний такий дисонанс, або можна назвати контрапункт. Ну, це більш музичний термін, але контрапункт він якраз досягає з взаємодії з середовищем. Тобто базар, Євхаристія. Тобто, ну, мала бути тайна вечеря, але там трошечки богословський контекст не підходить. Тому взяли Євхаристію, тобто більш таке таємне перетворення хліба і крові на о, хліба і вина на кров і тіло Христа. Ну, тобто такий богословський контекст цього всього.